Сьогодні 7 листопада 2023 року. І тема надзвичайно цікава для жінок 40+, тому що у нашій культурі немає правил турботи про себе. Вітаю перших учасниць, і сьогодні ми говоримо про турботу про себе. 5 кроків, які варто зробити. Всі добре знають, що спочатку маску кисневу одягають на себе, а потім на дитину. Це правило знають навіть ті, хто ніколи не літав, тому що якщо врятуємо дитину, а самі постраждаємо, то хто допоможе цій дитині згодом. Тому ми одягаємо маску на себе. Але в житті ми не користуємося цим правилом. Чому? Ну, по-перше, тому що у нас є свій менталітет, який сформований нашими батьками, що негарно і не прийнято дбати про себе. Знову ж ця фраза «я остання буква в алфавіті», «ти що хочеш бути щаслива?» І це нас зупиняє. Оце ті ментальні установки, які у нас сидять в голові, тому що нам колись завантажили дуже багато некоректної інформації. І з чого почати оці кроки турбуватися про себе? Перше, що потрібно, це навчитися говорити «ні». Знаєте, що мені допомогло? Я взяла собі таку стоп-фразу. Коли я кажу так іншим, я кажу ні собі. І в моменти, коли мені не хочеться погоджуватися чи на прохання, чи на якусь іншу пропозицію, я згадую цю фразу і кажу ні. Це дуже важко було спершу, дуже важко. Тому що ми живемо в позиції хорошості. 96%, особливо покоління X, нашого покоління, живе в дитячих позиціях. І оця позиція хорошості, коли ти хороша для всіх, зручна для всіх, він грає з нами злий жарт. Який? По-перше, ми не живемо своє життя. Ми живемо життя наших батьків, наших родичів, сім'ї, друзів, колег, але ми не живемо своє життя.
І найперше, що потрібно зробити, щоб навчитися говорити «ні» і не відчувати провину, а наступним кроком ми будемо знову ж таки говорити, що є, це саме вийти з цієї дитячої позиції хорошості і стати дорослим. А дорослий робить те, що йому, по-перше, важливо. І при цьому не відчуває сором, якщо хтось інший вважає, що він чинить не так, як прийнято, не так, як від нього очікують. Є у вас, що важко говорити ні, маякніть, щоб я розуміла, що ви мене чуєте. Фейсбук і Інстаграм, тому що трансляція йде на два телефони, і іноді я буду говорити, дивлячись в різних напрямках. Бачу відгуки, що відгукуються, що важко говорити ні. Далі ми йдемо у другий принцип, це спочатку, це золотий принцип, спочатку собі, а потім іншим. Повторю ще раз, спочатку собі, другий крок, формуємо такий принцип, а потім іншим. Тому що у нас завжди для себе за залишковим принципом. І тут хочу про таку пастку ще зауважити, тому що я вже 8 років консультую жінок і переважно працюю з жінками 40+, але ж ми свої установки передаємо своїм дітям і навіть своїм внукам, тому що в нас ще є его. Чому нам так хочеться допомогти іншим, зробити за інших? Тому що у нас є его, що ніхто не зробить краще, ніж я. Це теж дитяча позиція, я сама. Але оскільки ми не знаємо, що ми у дитячих позиціях, у нас сидить оце таке бажання всім допомагати. І тому ми спочатку собі, а потім іншим. Третій крок – це спиратися на свої інтереси, а не з почуття обов'язку чи провини. Знову ж згадаємо наші емоції. От в наставництві, яке буде стартувати 1 грудня вже, ми дуже багато будемо працювати із внутрішнім станом. І в тому числі із емоціями. Тому що у нас немає такої культури відслідковувати свої емоції, розуміти свої емоції і розрізняти свої емоції.
Є емоції адекватні і є емоції неадекватні. І от почуття провини і почуття обов'язку належать саме до неадекватних емоцій. Нас батьки виховували із почуттям провини чи обов'язку, але тоді у нас ще була слабка свідомість, і тоді, коли ми були маленькі, це спрацьовувало. Це було актуально, щоб наша поведінка якось трималась в рамках норми і щоб нашим батькам за нас було не соромно, правильно ж? Але зараз ми дорослі і ми вміємо розрізняти, що для нас добре, а що для нас неважливо. І от коли ми приймаємо рішення, і це рішення комусь не сподобається, це не наше питання, це питання іншої людини. І нам нарешті варто навчитися не брати на себе відповідальність, як відреагує чи що скаже інша людина. Ми маємо опиратися на свої принципи і на свої правила. І знову ж таки, в наставництві ми будемо їх формувати, тому що ми живемо по установках і блоках, обмежувальних переконаннях. І у нас немає принципів, явно виражених, про які ми знаємо і які ми транслюємо іншим. А принципи формуються на основі наших цінностей і з фокусу на ціль системи. Тому що якщо у мене ціль системи, я як жінка хочу бути щаслива, а коли я буду приймати рішення, думати, а що там скаже сусідка, а що там скажуть родичі, а що там скаже ще хтось, ніколи я не буду жити своїм життям. І тим більше я ніколи не буду жити щасливо. Маякніть, чи є у вас почуття провини, виникає, коли доводиться приймати якесь рішення. Будьте чесні от зараз в прямому ефірі, будьте чесні принаймні з собою. Тому що оце почуття провини, воно нас часто гальмує, і ми дуже часто відмовляємося від важливих для себе рішень. Четвертий крок – це не дозволяти використовувати і маніпулювати собою. Знову ж таки говоримо про дорослу позицію, що дорослою людиною ніхто не маніпулює.
Доросла людина не хоче комусь сподобатись, доросла людина не хоче на когось справити враження. Доросла людина, доросла зріла особистість, ментально будемо говорити, хоча можна бути дитиною і в 60, і 70, і 80 років. Тому що якби фізично ми виросли, а ментально ми залишили, психологічно, ментально ми залишилися у дитячих позиціях. І от, ви знаєте, коли в нас є принципи, у нас немає внутрішнього конфлікту. Якщо у нас принцип не позичати гроші, тому що це порушує закон обміну грошей, так? Тоді, коли у нас просять гроші, нам легко відмовити. Тому що якби у нас є свій принцип, і ми опираємось на нього. Я не кажу, що є різні випадки, є різні ситуації. Але не завжди також потрібно поспішати на допомогу іншим, особливо коли не просять, і коли ви розумієте, що ця людина може впоратись сама, але через свою хорошість ми позбавляємо її тієї можливості, щоб вона справилась із своєю ситуацією самостійно, щоб в неї зросла її самооцінка і впевненість у собі, а не утверджувати свою самооцінку за рахунок того, що я така безвідмовна, хороша і я всім допомагаю. А алгоритм формування здорових стосунків, де немає маніпуляцій, або принаймні ми не стаємо якби учасниками маніпуляцій, надзвичайно простий. Тому що є ціль системи і моя роль в цій системі. І фокус я тримаю на ціль системи. І виконую те, що мені потрібно, щоб досягнути результату. Знаєте, дуже часто здається, коли от я спілкуюся із майбутніми клієнтами чи клієнтами, клієнти вже коли вони в темі, вони навіть не розуміють, як відбуваються ці зміни, як вони стають різними, як вони вміють спілкуватися із колегами, як вони вміють спілкуватися із чоловіком, як в них міняється спілкування з дітьми. І здається, що це якась бюрократія, ну як це так думати, як там що сказати, якась ціль системи. Але насправді, коли ми в темі, коли ми вийшли з дитячих позицій, коли ми встали на своє місце з батьками, коли ми розуміємо, що у нас є 4 базових ролі, і в цих базових ролях у нас різні функції, все виходить дуже просто. І, до речі, без маніпуляцій.
І п'яте – це не дозволяти себе використовувати, не чекати схвалення і одобрення. Дуже багато наших гарних задумів так і залишились гарними задумами, тому що ми чекали схвалення і одобрення від інших. Причина в тому, що в дитинстві нас не навчили ризикувати. Пам'ятаєте ці гарні такі приказки? 7 раз відмір, раз, раз відріж, поспішиш, людей насмішиш. Зараз інший темп життя, і зараз потрібно бути і гнучким, і швидким, тому що технології дуже швидко змінюються. А коли ми чекаємо одобрення і схвалення інших, ми втрачаємо багато можливостей, які зараз у нас є. Давайте ще раз пройдемося по цим 5 крокам, які допоможуть ставити себе на перше місце. Перше – це навчитися говорити «ні». Друге – сформувати золотий принцип спочатку мені, потім іншим. Третє – приймати рішення, спираючись на свої інтереси, а не з почуття обов'язку чи провини, вдячності родинних зв'язків. Четверте – не дозволяти себе використовувати та маніпулювати. І п'яте – не чекати схвалення, одобрення чи правильно прийняти рішення. Якщо ми приймаємо рішення з дорослої позиції, навіть якщо воно складне, іншим не подобається, але це наше рішення і ми несемо за нього відповідальність. Сьогодні ось ми розглянули таку важливу тему. Нагадаю, що 1 грудня стартує курс, стартує моє наставництво, групове наставництво «Еволюція мислення». І саме під час цього наставництва ми і будемо формувати нове мислення, виходити з дитячих позицій і розуміти своє місце у системі. Ми родилися лише з однією метою для того, щоб бути щасливими. Нам це не сказали, тому що наші батьки – це покоління, яке турбувалось про виживання. На наше покоління теж випало складне випробування, але тим не менше свій внутрішній стан ми формуємо відповідно до своїх цінностей, до своїх цілей та бажань. Дякую, що сьогодні були зі мною. Побачимось вже завтра. Завтра буде цікава доросла тема про те, на чому тримаються сімейні стосунки. Основне, але про що нам теж не сказали в дитинстві. Всім дякую і до завтра!